Огляди – справа невдячна. Де дядько Сергій? Знову ізя цей. А він ще й фанатик цього Death Stranding, Кодзіми. Коджіми він ще й неправильно називає, ах негодяй. Та це симулятор доставки, що там оглядати? А може, цей огляд – це симулятор доставки? Моєї думки на ваші екрани. Але й багато хто хоче авторського підходу. Тримайте авторську ходу. Мінус 6-1. Чи я справді хоч колись любив, чи я все це заслужив? Тепер мережа це все, пастки страху здохнуть вже нема. Бо дожив я до Death Stranding 2, але все ж я сплю один. Що перетворився я. Давайте розберемося з тим, що таке Death Stranding 2 одразу на березі. Це екшн-пригода з елементом логістики. Ні, це не симулятор доставщика. Для симулятора він достатньо легкий і має багато екшену. Проте для того, щоб зватися чистим екшеном, в нього вже замало екшену. Все ж превалює тут елемент логістики, менеджменту ресурсів та розбудови інфраструктури. Ти постійно вирішуєш як глобальні логістичні задачі, так і приймаєш нагальні локальні рішення для того, щоб дістатися нових регіонів, відкрити нові механіки і просунутися далі по сюжету. Останнє виступає тут насправді головною мотивацією. Це саме що логістичні задачки, які тобі треба речі з собою взяти для того, щоб подолати певні препони, які матеріали тобі знадобляться і як вибудувати свій маршрут. Чи можливо тобі достатньо просто взяти вантажівку чи трицикл? Спойлер, цього вистачає для більшості місій у грі, бо елемент доставки тут відійшов на задній план, віддавши своє місце самій подорожі. Але на передньому плані навіть не вона. Теза, що в першу чергу варто грати в Death Stranding 2, так це за сюжет. Події Death Stranding 2 відбуваються через 11 місяців після фіналу першої частини. І загалом ті, хто зумів розібратися з лором та сюжетом цього світу в приквелі, відчуватимуть себе дуже комфортно в тому, щоб зрозуміти сюжет другої частини. А для тих, хто пропустив, розробники підготували стислий переказ в головному меню. Але попереджаю, деякі емоційні речі в сюжеті після проходження першої частини перед другою працюють набагато сильніше. В цьому огляді не буде спойлерів, розповідати про сюжет я буду взагалі без згадки будь-яких подій, навіть зав'язки сюжета. Єдине, що вам треба знати, в Сема знову є причина об'єднати континент в хіральну мережу.
Але тепер, очевидно, цей континент вже не Америка. Сюжет структурно дуже схожий на першу частину. Тут тобі і невелика стартова локація для розігріву, і вкиди флешбеків, які потім зберуться в щось путне, і твісти, що поєднують глобальні теми з персональними переживаннями головного героя Сема. Все, що пов'язане з його особистою історією та ось цим джентльменом, написано дуже проникливо, емоційно, драматично, наповнено сюжетними поворотами та гарно пов'язує події першої гри з другою. Вдало все вийшло і зі старими знайомими із першого Death Stranding. А от нові персонажі, хоч і цікаві, але не дуже глибокі. Вони мають мінімальний набір персонажа Коджіми, сумну передісторію, декілька базових рис характеру та обов'язково нетипове ім'я. Неймінг персонажів Коджіми – це взагалі вже його окремий мем. Ну, тобто:
Я людина, що опинилась в тілі ляльки. Тому мене звати Лялькомен. А в мене рука в дьогті. Я дьогтьомен. А я допомагаю людям і роблю це в лікарні. Мене звуть.
Приготуйтеся. Ви не готові до цього.
Доктор. Ви думали лікар, а ні.
Доктор? Проте варто підмітити, що до критики мій улюблений японець все ж дослухався. Сюжет подається все ще порційно, але в грі більш нема великих пауз, коли в історії нічого не трапляється. А також двогодинних катсцен та блукань по берегу, які нічим не розбавляються. Кіна все ще вистачає, але воно не затягнуте. Загалом мене в черговий раз вразила постановка як бойових сцен, так і драматичних епізодів. І як ви вже могли зрозуміти, сюжет в цілому дуже мені сподобався. Хоч я і вгадав половину сюжетних поворотів, бо колись розбирав сценарій першої гри прям на атоми. Так, все ще лишаються загадки, відповіді на які дадуть не одразу, і моменти, що дійсно мене здивували. Але в середньому гра стала куди більш зрозумілою в сюжеті, а також легшою в гейм. Як і в першій частині, головним двигуном геймплею Death Stranding є під'єднання нових місцин до хіральної мережі. Вам дають задачу дістатися до якоїсь точки на мапі, ви прокладаєте туди маршрут, виробляєте потрібне знаряддя, яке допоможе на шляху, та відправляєтесь у подорож. В приквелі гравці скаржилися на перегружений інтерфейс під час оформлення доставки, і навіть я при всій любові до гри з ними солідарен. Тому був дуже радий побачити, що інтерфейс переробили і зробили максимально зручним, яким тільки можливо з цією кількістю механік у грі. Допомагають і нові функції, що були додані для того, щоб полегшити тобі процес менеджменту вантажу. Наприклад, я тепер можу авторозподілити вагу без того, щоб відкривати окреме меню, просто через D-pad, чи взагалі зняти рюкзак, якщо того потребує ситуація. Ще в гру додали прокачку, але дуже специфічно. По-перше, в Сема з'явилися рівні до навичок доставки та володіння зброєю. Вони не те, щоб суттєво змінюють гру, але під кінець ваш персонаж буде почуватися трішки впевненіше. По-друге, з'явилось дерево із пасивними скілами.
Вони вже трішки більше впливають на геймплей. В скілах є доволі цікаві опції по типу зарядки батареї транспорта від батареї екзоскелету, чи зміну роботи сканера на вузьку, але довгу зону, та підвищений дамаг по ворогах. Змінювати пасивки під потрібну задачу можна в будь-який момент, поки ви знаходитесь в рамках мережі. Зроблено це зручно та ненапряжно. Машини та трицикли також стали керуватися значно зручніше і куди менше застрягати в каменюках. Дійшло все до того, що гра стала занадто простою. Death Stranding 2 періодично намагається підкидати тобі цікаві ситуації, куди більше, до речі, вони присутні в сайд-квестах, які навіть мають свої унікальні механіки, але пройти їх всі я банально ще не встиг. Проте загалом більшу частину основного сюжету, як я вже і казав, можна просто проїхати на транспорті. Причому що по піску, що по снігу, транспорт проходить без особливих проблем. Достатньо бути уважним, щоб на етапі планування маршруту відзначити зручні точки на мапі, де ви точно зможете проїхати, і слідувати за ними. До того ж, кількість BT, берегових істот, значно знизилася, і хоч до них додався новий підвид, назву якого Діпл влучно допоміг мені перекласти як роззяви, більшість з бітішок можна просто об'їхати чи обійти. Коротше, аказуалілі. Мені це не шибко подобається, але тим гравцям, кого перша частина душнила, і ті, хто хотіли більше почилити під класну музичку і гарні краєвиди, позитивно сприймуть такий підхід. Але хоч більшість звичайних сюжетних доставок і можна завершити без проблем, то для опціональних, сайдквестових та особливо великих вантажів все ще варто розвинути інфраструктуру. Інфраструктура в Death Stranding 2 складається з доріг, монорельс та купи різних побудов, що можна напрінтити. Принцип з дорогами та рельсами тут такий самий, як і в попередній частині. Підтягуєш ресурси на потрібні точки, в тебе з'являється відрізок дороги, чи відповідно монорельси. Останнє відрізняється тим, що майже повністю автоматизує тобі доставку. В контейнер, який відправляється монорельсою, ти можеш запхнути і автомобіль, і тонни вантажу, і самого Сема зачепити, і відправити майже через усю мапу, тільки добудуй цю рельсу до якогось розподільного бункера, інакше вона не запуститься. З нововведень в інфраструктуру ще додалися шахти. Недарма мапа виглядає трішки як Майнкрафт. Вони за певну кількість ресурсів одноразово здобудуть більш рідкісні сплави та стануть додатковими точками, куди можна провести монорельс. Якось же треба доставляти цю купу свіжодобутих ресурсів. Але звичайно, як і в першій частині, святий грааль всього ендгейму – зіплайни. Вони стали ще більш імбові, бо їх маршрут може тепер бути не прямим, а по дузі. Тому в горах це must have, особливо в таких горах. Над хмарами, ахі. Так, гори в Death Stranding 2 вражають ще більш мальовничими краєвидами, ніж раніше. Взагалі карта цього разу більш різноманітна та барвиста. Є і піщані бархани, і субтропіки, і майже джунглі, і, звісно, гори, в яких і геймплей найцікавіший, і види, на мій особистий смак, найкращі. Карпати в серпні.
Карпати в серпні.
Карпати в серпні.
До речі, ми зараз всі разом взаємодіємо, хоча записували це окремо в різних місцях і час.
А значить, далі у нас розділ про асинхронний мультиплеєр. Повернулася в гру і фішка з асинхронним мультиплеєром, яка додає свій комплексний вклад в логістику та корелює з тематизмом об'єднання, що є лейтмотивом гри. Щось перекоджімів. Коротше, в вашому світі з'являються споруди інших гравців, а ваші в їхніх. Чим більше точок підключаєш до мережі і чим більше робиш доставок, тим більше побудов з'являється. Серед них усілякі генератори для зарядки екзоскелетів, грибочки, що відновлюють корозію вантажу після дощу, що прискорює час, мости, вишки та всіляке інше, що було в першій грі. Чогось кардинально цікавого та нового в перелік споруд не підвезли. Окрім імбового телепорту, який переносить тебе в будь-який під'єднаний до мережі бункер чи такий самий телепорт. Але без вантажу. Вантаж, до речі, також можна довірити гравцям, якщо ви знайшли його рандомно в світі, але не можете донести до точки. Ну і ділитися з іншими семами, предметами та транспортом теж можна. Мені повезло із сервером, дорелізні гравці виявились достатньо обізнані, щоб зручно розташовувати зіплайни, залишати генератори прямо на кордоні хіральної мережі, поза якою онлайн-побудови зникають, та й загалом відсотків 83 корисних побудов, що я використовував, лишали інші гравці. Відчувається, що в сиквелі мені доводилось будувати куди менше, ніж в першій грі, і споруди ці дуже часто були полегшенням в скрутних ситуаціях. Головне, щоб ці побудови не зруйнували стихійні лиха. В рекламній кампанії гри стихійні лиха явно перехайпили. Правда, виглядають вони помпезно, особливо коли бачиш їх вперше. Але на геймплей впливають посередньо. Так, внаслідок повеней річки можуть розливатися ширше, ніж зазвичай. Піщана буря обмежує видимість гравцю та стріляє блискавками поруч з ним. Але існують всі ці та інші явища більше для ефектності і підкреслення нестабільності цього світу. Особисто я не проти, ці стихії дуже круто доповнюють атмосферу гри. Коли раптом місяць став в 20 разів більше, я інстинктивно відкрив фотомод. Він, до речі, класний, особливо сподобались виразні осі для джерел світла. Але повертаючись до стихій, окремо хочеться виділити пожежі. Ось вони якраз і геймплейно, і візуально, і атмосферно круті. Вогонь динамічно розповсюджується на рослинність. Нова тарпушка використовується як вогнегасник, а коли вперше зустрічаєшся з пожежею, ще й виконуєш місію по порятунку тварини, що підіймає ставки. Шкода, що така крута механіка, як пожежа, за весь час основного сюжету використовується лише двічі. А от інша згадана механіка – підбігати до місцевої живності, щоб запхати її в коробку – <laughs> пік комедії.
Сюда, бля. Ему.
Як бачите, в грі є не тільки доставки, а й порятунок тварин, і налагодження інфраструктури, ну і, звичайно, Окей, прийшов час поговорити не про мотузки, а про палиці. Тобто зброю. Вона в сиквелі стала зручніше в стрільбі, а її підвидів побільше. В нюансах керування персонажем зброя теж покращилася. Пусту пушку одразу можна відкласти на землю чи замінити на ту, що має боєзапас. Шкода, що останнє працює лише тоді, коли ви маєте зброю того ж виду, тобто пустий дробовик на повний кулемет, на жаль, не заміниться. Ще, як я і казав, в будь-який момент можна зняти рюкзак, але варто враховувати, що так ви відкладете все, що не знаходиться у вас в підсумках, кобурі та безпосередньо в руках, тож варто мати це на увазі.
А, я не можу їх.
Ворогів теж стало більше, і до них додались мехи, бо, мабуть, Коджимбич не може не робити Metal Gear. В них дизайнери змогли розігратися, і роботи на максимальному рівні складності були єдиними, хто дійсно надав мені певний челендж. Одні закидують тебе гранатами, інші кулеметною чергою, а дрони з пушкою на дроті залітають за спину. Коротше, битися з ними цікаво. Боси теж стали комплексніші, і хоча Сем все ще ледве пересуває ноги в цій смолі під час битв з ними, бісить. Їх паттерн атак став цікавішим, і боси тепер не просто плавають десь на задньому фоні, а намагаються тебе розчавити, з'їсти чи підірвати своїми міньйонами. А специфічні душні боси, як одна зі стадій Хікса в першій грі, коли до нього треба було підкрадатися з мотузкою, поки той в тебе стріляв, лишились у минулому. Їх замінили на фрагменти більш креативніші. Скажу лише, що момент з гітарою в трейлері – це лише верхівка айсбергу крутої дічі, яка схована в грі. Також мені сподобалися епізоди із Солідом Снейком і Стемом. Мені навіть шкода, що їх креативність та змінені місцями правила гри не запхнули, наприклад, в окремі аномальні регіони карти. Це б надало грі більше різноманітності. Головним чином, екшон дійсно став цікавішим і приємнішим, пул ворогів ширшим, а стелс надбав декілька корисних девайсів, як голограма чи мій улюбленець електрошокер. А ще можна палку кидать.
Нюхай бебру!
Кайф. Стелс вийшов нескладний, але приємний, і я дуже чекаю, що там Коджіма зробить зі своїм новим стелс-екшеном. Особисто мені трішки не вистачило стелсу з береговими істотами. Але ті, кого знову ж таки душнили ці примусові стелс-епізоди, будуть вважати це зміною на краще. А що краще вже не буде, це гра. Я грав в Death Stranding 2 на базовій PS5 в режимі продуктивності, але все одно під час першої катсцени я подумав, що нам показують реальний запис камери. Як в Motion Capture записували фізику носів під час поцілунку, це взагалі для мене загадка, як і те, як гру можуть давати на проходження майже за місяць до релізу без жодного багу. Окей, одним. Я якось хотів зберегти гру, а її зафрізило, і довелось перезапустити. Але на цьому з багами справді все. Пруфи на XGTV Live, де я виклав проходження як летсплей. А ще там будуть стріми, де я доб'ю гру на платін. На жаль, футажі у огляді записані були в 1080p, Бо більше не вивозить карта захоплення. Але повірте, з PS5 вижили прямо все, що можливо. І я вже чекаю порту на ПК, бо там, скоріш за все, можна буде анлокнути FPS з максимальним графоном. В грі ще з'явився цикл дня і ночі, і тепер я не знаю, як повернутися в першу частину, бо це game changer. Особливо, якщо на небі з'являються якісь північні сяйва чи згаданий вже величезний місяць. Що б ще доповнило цю ідеальну картину? Ах так, музика. Треків Low Roar поменшало. Але я радий, що вони взагалі є. Я знаю, що цей гурт став відкриттям для багатьох саме після Death Stranding, але смерть фронтмена Райана Каразії поставила під питання наявність його музики у грі. Мене багато що пов'язує з творчістю Low Roar, і затяжний епізод депресії, і початок повномасштабки. Тож, кожен раз, коли пісня ісландських виконавців починала грати під меланхолічну атмосферу гри, це не могло не викликати в мене сильних емоцій. І я радий, що тут з'явилося декілька пісень з альбому, що при житті Каразія випустити не встиг. Взагалі цих епізодів, коли в тебе починає грати якийсь трек під кінець твого шляху, стало куди більше, що дуже мене порадувало. Ще більше мене порадувала наявність в грі плеєра. Можна створювати власні плейлісти з почутих треків, бачити, хто що слухає з друзів та гравців твого серверу, навіть шафл і повтор треків є. Коротше, я точно знав, що робити, коли мені траплялися залегкі місії. А справжньою зіркою саундтреку в цей раз став вже Woodkid. Він і написав купу нових треків до гри, і навіть аранжирування деяких старих підігнав так, щоб певні інструменти вимикалися в залежності від активності геймплея. А знаменита колискова See the Sunset у виконанні скаженого Хікса з хіральною енергоелектрогітарою краще самі почуєте. Коджіма, коли на YouTube Music? Ану швидко виклав, а то інакше грі буде зараз погана оцінка. Здавалося б, від просто конченого фаната першої частини, яким я є, який пройшов обидві релізну і режисерську версії на 100%, який при запитанні, яка твоя найулюбленіша гра усіх часів, називає Death Stranding, не може не поставити сиквелу десятку. Але ні, може, бо хоч гра дуже класна, могло бути ще краще. І в усьому винувата GTA. Я навіть не жартую, Коджіма прямо казав, ми боїмося конкуренції з GTA 6 восени, тому щоб точно не бути близько до її дати релізу, перенесли Death Stranding 2 на червень. Комічно, бо тепер GTA виходить в травні 26-го, да? А я вірю, що дай Kojima Productions ще півроку, то було б і більше нових механік, і незвичних зон у відкритому світі, і усіляких деталей.
По типу тих, як, пам'ятаєте, Сем бив в камеру, коли гравець дивився йому між ніг. Тепер він так не робить. Але загалом мені здається, що хардкорності місцями здибалися спеціально, бо Death Stranding 2 On the Beach таким чином зайде куди більш ширшій аудиторії. Так, особисто мені подобається, коли Сем підсковзується і його мотиляє в усі сторони з великою кількістю вантажу. І там, де в другій грі я не розраховував свої сили, і чи іноді через власну тупість, іноді через бажання челенджу, потрапляв в скрутні ситуації без транспорту в складній місцевості, це були мої улюблені геймплейні ситуації. Але я знаю, що подобається це не всім, і в другій грі цього значно менше. І якщо полегшення приведуть в цей всесвіт нових людей, то я готовий на таку жертву. Бо хоч Death Stranding 2 безпечний сиквел, що дивно казати про твір Коджімби насправді, це беззаперечно достойне продовження шедевральної, на мою думку, першої частини. Сюжет навіть при моїй повній обізнаності в лорі чіпляє та виводить на сльози. Геймплей спростили, але, як я вже казав, та нехай. Також прокачують сиквел усілякі дрібні покращення фізики транспорту, юзер-інтерфейсу, менеджменту інвентаря та й банально графону, все ж перший DS виходив ще на PlayStation 4. А Death Stranding 2 On the Beach за сильні пережиті емоції в рівно настільки ж епічних, як і душещемлячих подіях, атмосферний та неймовірно різнобарвний світ, та геймплей, в якому я чіплявся з однієї задачі на іншу, затягуючи себе на багато годин, отримує 9 балів з 10 можливих. Гру я пройшов за 38 годин, десь 3 з яких я витратив на побудову зіплайнів і доріг, та проходження одної гілки сайдквестів. Все інше це сюжетні місії. Але при бажанні там можна провести всі 80 чи навіть більше годин, чим я і займуся разом з вами на лайв-каналі. Коштує Death Stranding 2 2200 гривень в стандартному виданні. І це, звичайно, must have для всіх фанатів першої частини та поціновувачів ігор із сильним сюжетом. Але якщо не сильно кортить, то можна і почекати знижок. Чи релізу на ПК. Все ж гра доступна зараз виключно на PS5 та PS5 Pro, але знаючи тенденцію, вона з'явиться з часом і на народній платформі. Пишіть, що думаєте про Death Stranding та його сиквел. Я читаю абсолютно всі коментарі під своїми оглядами, тож наваліть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас в Телеграмі та Дискорді, де ви знайдете оперативні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.